сімнадцятого жовтня Севастопольському дитячому будинку номер два виповнилося шістнадцять років. З цієї нагоди вихованці та педагоги підготовили справжнє свято та запросили до себе багато гостей, серед яких були і представники командування Військово-морських сил України, які є шефами дитячого будинку.
За шістнадцять років існування з дитячого будинку номер два випустилося більше двохсот вихованців. На сьогоднішній день тут виховується двадцять шість учнів. Для кожного з них це не просто школа, це рідний дім, це майбутні згадки про своє дитинство. Наскільки вони будуть яскравими, добрими, залежить від дорослих, які їх оточують. Відома істина, що більшість добрих вчинків та невдач дорослої людини беруть свої коріння з дитинства. І саме тому найкращий внесок капіталу – це внесок у серця і душі дітей. Радісно спостерігати, що педагогічний колектив будинку має підтримку багатьох організацій та структур міста. Серед них і Військово-морські сили Збройних сил України.
За то время, сколько мы с вами дружим, вы для нас родные. Вы бываете на кораблях, большое спасибо, потому что вы вот даже своим прибытием воспитываете наших военнослужащих, разных абсолютно. Вы стали юнгами в школе юнг, успешно закончили первый курс, некоторые перешли на второй, некоторые только начинают эту учебу. Я искренне рассчитываю, что через несколько лет вы станете флотоводцами, гражданскими, военными, не суть важно. Важно то, что вы свяжете свою жизнь с морем. Я уверен, что наша дружба будет продолжаться.
І справді, вже другий рік поспіль юнаки та дівчата цього навчального закладу з задоволенням відвідують школу юнг при Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. А нещодавно вони були запрошені на козацькі ігри. Планується, що вже наступного року вони будуть не гостями змагань, а учасниками, прийнятими до лав Чорноморського українського козацтва. Цього ж дня вітали дитячий будинок і представники Ради ветеранів військово-морських сил України.
Я хочу от имени э, всей ветеранской организации военно-морских сил передать вам большой привет от всех ветеранов и пожелать вам, чтобы вы, закончив школу, уйдя из детского дома, всегда вы будете помнить Любовь Михайловну, всегда будете помнить своих преподавателей. И хочу, чтобы вы всегда знали, что старшие люди всегда вам помогут, всегда сделают так, чтобы вам было хорошо. И все остальное только зависит от вас. Самого прекрасного вам пути. С днем рождения вас!
Представники командування Військово-морських сил Збройних сил України у день народження подарували своїм підшефним новий комп'ютер та запросили їх цими вихідними завітати з екскурсією на підводний човен українського флоту «Запоріжжя». Те, що між військовими моряками України та дитячим будинком склалися дружні відносини, що збагачують обидві сторони, яскраво підтверджує морська тематика, якою було насичене свято.
Держим мы курс прямо к душам детей. Якорь бросаем в портах доброты.
Где-то вдали исполнение мечты. Сила команды, поддержка друзей. Мчись наш корабль, в дом детства скорей.
И тогда вода нам как земля, и тогда нам экипаж семья, и тогда любой из нас не против всю жизнь служить в военном флоте.
Символічно те, що вулиця, на якій розташований дитячий будинок номер два, та його директор мають схожі прізвища. Вулиця Орловська, директор Любов Орлова. Можливо, і в цьому криється секрет працездатності, таланту керівника та надзвичайної любові до дітей берегині цього будинку. Завдяки її небайдужості до своєї благородної справи та дружньому педколективу корабель під назвою «Дитячий будинок номер два» вже шістнадцять років долає всі перешкоди і морські рифи в бурхливому океані непростого сьогодення.
В наших детях наша сила, неземных миров огни. Лишь бы будущее было столь же светлым, как они.
В урочисту годину директор не забула подякувати своїх колег за щиру добру працю, а представник Нахімовської райадміністрації вручила працівникам дитячого будинку почесні грамоти. Свято дня народження дитячого будинку для дітлахів не скінчилося. Попереду в них цікаві виїзди на природу, екскурсії тощо. Ми ж, дорослі, радіємо тому, що ці діти не кинуті на призволяще, що ними опікуються добрі люди, а це в нас вселяє надію, що у вихованців дитячого будинку попереду добре майбутнє.
Я люблю свой детский дом, потому что я здесь с трех лет. И мне здесь я как бы уже прижился, и мне уже все устраивает. Я люблю свою воспитательницу, которая меня взяла этого малютки с трех лет. И вот я здесь с трех лет живу. Я зовут Елена Витальевна. Своим друзьям я желаю счастья, успеха, здоровья и самого наилучшего в мире. Воспитатели, я хочу, чтобы они побольше радовались, жили и не нервничали. И чтобы никаких у них не было проблем. С днем рождения, детский дом!